Почну з того, що сьогодні, здавалося би, маленька Естонія здивувала світ своїм рішенням передати Україні усі свої гаубиці сто п'ятдесят п'ять міліметрів. А це відбудеться в рамках найбільшого пакету допомоги Україні від цієї країни. А про це повідомили в посольстві Естонії в Україні. І, що важливо, у повідомленні естонці вперше публічно згадують про взагалі ініціативу Таллінської декларації.
Ми віддаємо всі наші причіпні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці Україні і хочемо в такий спосіб створити прецедент, щоб в інших країнах не лишилося жодних виправдань, чому вони не можуть надати Україні необхідне озброєння для перемоги у війні, заявив посол Естонії в Україні Каймо Куск. Пишаємося урядом Естонії, який ухвалив наступний і наразі найбільший пакет військової допомоги Україні з загальною вартістю сто тринадцять мільйонів євро. Також ми вдячні нашим союзникам, котрі приєдналися до Таллінської декларації та зобов'язалися колективно домагатися надання безпрецедентного набору дотацій, включаючи основні бойові танки, важку артилерію, засоби протиповітряної оборони, боєприпаси та бойові машини піхоти для оборони України. Разом ми продовжуватимемо підтримувати Україну, щоб перейти від опору до вигнання російських військ із української землі.
На додачу варто відзначити, що станом на сьогодні Таллін виділив Україні кілька пакетів військової допомоги, які їх загальна сума становить понад один відсоток В В П цієї країни. Просто для розуміння, це майже річний оборонний бюджет Естонії в рамках зобов'язань перед НАТО. Окрім того, раніше Естонія вже заявила, що планує цього місяця подати юридичний план арешту російських активів в країні, а також Естонія має намір першою в Європі розпочати передачу заморожених російських активів нашій державі. Так от, за оцінками естонського органу боротьби з відмиванням грошей, заморожені кошти становлять майже двадцять мільйонів євро. Можливо, це невелика сума, але Естонія прагне створити прецедент, щоб показати, що насправді це не так складно зробити, ну аби потім у більших країн Європейського Союзу не було приводів заявляти, що, мовляв, юридично це там дуже складно. І аби зрозуміти усю серйозність кроків Естонії, варто подивитися на реакцію Москви. А там, знаєте, справжня істерика. Зокрема, відомо, що після оголошення таких от рішень Талліна в Кремлі заявили, що висилають естонського посла з країни. Звісно, в Ем Зе Ес Росії стверджують, що це нібито пов'язано зі скороченням чисельного складу російського посольства у Талліні. Ну, але справжню причину такої поведінки ми прекрасно розуміємо. А ще в Ем Зе Ес Росії додали, що нібито в Естонії, хто б міг подумати, культивується тотальна русофобія та ворожість до Росії. Це там піднято до рангу національної політики.
В Талліні довго не думали і заявили, що висилають у відповідь російського посла. Ем зе ес Естонії е, відповіло дуже коротко. Це крок у відповідь на аналогічні дії Кремля.
Естонія бере до відома сьогоднішнє рішення Росії скоротити дипломатичну присутність до рівня тимчасового повіреного. Ми дотримуємося принципу паритетності у відносинах з Росією. А це означає, що посол Росії поїде до Росії одночасно з естонським послом, який поїде в Естонію.
Ну, але це був лише початок. Глава ем зе ес Латвії Едга, Едгар Ринкевич оголосив про пониження дипвідносин з Росією після рішення Москви вислати посла Естонії. А тут варто розуміти, що Росія, ну, просто стріляє собі ж у ногу, а, адже в російських посольствах у більшості європейських країн працює більше дипломатів, ніж у посольствах цих країн в Росії. Так от ем зе ес Литви взагалі назвало рішення Москви вислати естонського посла ознакою відчаю, оскільки це єдине, що може зробити Кремль у відповідь на підтримку європейськими країнами нашої держави. Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу пішов ще далі і заявив, що закликатиме країни-члени Є С дотримуватися принципу паритетності в дипломатичних відносинах із Росією, а згідно з яким кількість дипломатів в обох країнах має бути однаковою. Ну, а це означає, що з Європи мають поїхати ще десятки працівників дипвідомств Росії. А уряд Естонії йде ще далі і збирається ввести прибережну зону у статус прилеглої зони у Фінській затоці. Ну, а це, своєю чергою, дозволяє просто перекрити російське судноплавство по затоці. А це дає можливість перевіряти дотримання естонського законодавства в межах двадцяти чотирьох морських миль від вихідної зони територіального моря Естонії. Фактично, фактично, виходить так, що вихід Росії у Балтійське море буде залежати від того, а чи погодиться на це Естонія. І це стосується як військових кораблів, так і цивільних суден. І Естонія має повне право визнати частину акваторії Фінської затоки саме прилеглою зоною. А право держави в прилеглій зоні поширюється на митні та податкові питання, ну а також там на санітарні, імміграційні правила і так далі. А фактично це дозволяє Естонії оглядати усі російські кораблі, які будуть виходити з портів Ленінградської області Ерефії. У разі відмови буде можлива заборона взагалі на прохід через затоку.
І насправді такі от сміливі ініціативи Естонії, вони не виникли на рівному місці. Вони є частиною зобов'язань, які на себе взяли дев'ять країн Європи в рамках Таллінської декларації. Насправді цю декларацію було підписано ще дев'ятнадцятого січня. Але вже сьогодні, двадцять третього, ми з вами бачимо перші результати цієї декларації, тому якраз прямо зараз варто докладно про неї поговорити. Тож, дев'ятнадцятого січня міністри оборони дев'яти країн Європи підписали Таллінську декларацію, в якій міститься зобов'язання подальшої військової допомоги Україні на тлі війни з Росією. Декларацію підписали міністри оборони Британії, Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Данії, Нідерландів, Словаччини та Чехії. У цьому документі підписанти засуджують атаки Росії, спрямовані на тероризування українського народу, зокрема навмисні атаки на населення та цивільну інфраструктуру, які можуть становити воєнні злочини. Але головна ідея цієї декларації полягає в тому, аби підштовхнути західні країни до передачі такої зброї для Збройних сил України, аби Україна справді могла перейти від опору до вигнання російських військ з усієї української землі.
Ми визнаємо, що спроможність України витіснити Росію зі своєї території є такою ж важливою, як і спроможність захистити те, що вона вже має. Разом ми продовжуватимемо підтримувати Україну в переході від опору до витіснення російських військ з української землі. Об'єднуючи членів альянсу та партнерів, ми гарантуємо, що глобальна військова підтримка є максимально стратегічною та скоординованою. Новий рівень необхідної бойової потужності досягається лише з'єднанням ескадрилі основних бойових танків, протиповітряної та протиракетної оборони, які діють разом з дивізіонами, артилерійськими угрупуваннями, а також подальшим глибоким вогневим наведенням, що дозволяє наводити на окуповану територію російські тилові технічні вузли. Тому ми зобов'язуємося колективно домагатися надання безпрецедентного набору пожертвувань для оборони України, включаючи основні бойові танки, важку артилерію, протиповітряну оборону, боєприпаси та бойові машини піхоти.
Ну і що важливо, усі підписанти Таллінської декларації закликали інших членів НАТО і партнерів наслідувати їх приклад і якнайшвидше надати свої власні заплановані пакети підтримки для забезпечення перемоги України на полі бою у дві тисячі двадцять третьому році. Це була цитата.
А тобто рішення Данії та Естонії віддати усю свою артилерію – це спроба змусити інші, більш потужні країни так само вчинити із власною зброєю. А так само рішення Великої Британії про передачу танків «Челенджер» має спонукати зробити те саме Німеччину та Сполучені Штати. Заява Нідерландів про можливість передачі винищувачів еф шістнадцять, по суті, запустило дискусію про літаки для зе ес у загалом, і наступний «Рамштайн» вже в лютому називають саме авіаційним. І всі ці країни є підписантами Таллінської декларації. Ба більше, саме міністр оборони Естонії попереджає, що Росія готує великий наступ росіян. За його словами, останні кроки Росії вказують на її підготовку до великого наступу найближчими місяцями. Отже, Ханно Певкур просуває ідею, що західна допомога Україні, в тому числі танки та авіація, зараз є виключно важливою.